I got a feeling that I'm not gonna be here for next year. So let's laugh a little before I'm gone. I've been dreaming up this shit for a while now. Got me high now. She don't love me, but she's singing my songs. I don't feel much.
Сьогодні я хочу розповісти вам про Бохум – місто, яке поєднує в собі багатовікову історію, багату культуру та сучасні інновації. Це один із головних центрів Рурського промислового регіону Німеччини. Бохум має давнє походження. Його вперше згадано ще в IX столітті. У період індустріалізації він швидко розвинувся завдяки вугільній та сталеливарній промисловості. А після Другої світової війни місто здійснило перехід до сфери освіти і послуг, ставши сучасним урбаністичним центром. Також Бохум має активне культурне життя. Театри, зокрема Шаушпільхаус та літній театр у парку, приваблюють глядачів з усього регіону. Серед музеїв варто відзначити музей Рура та музей промисловості. А культурні фестивалі, як от Бохум Тоталь, щороку наповнюють місто музикою та життям. Щодо університетів, Бохум має Рурський університет Бохума, один із найбільших у Німеччині, з понад 40 тисячами студентів. Тут проводяться наукові дослідження в галузях техніки, соціології та медицини. Місто активно підтримує партнерство університету з індустрією, що сприяє інноваціям. Також Бохум зберігає економічну силу завдяки кільком ключовим галузям. У сфері автомобілебудування компанії Opel і Ford є важливими роботодавцями. Сектор інформаційних технологій розвивається динамічно завдяки численним стартапам. Сфера освіти та послуг також зростає. Університети, банки, сервісні компанії формують сучасну економіку міста. У Бохумі є багато парків. Місто приділяє значну увагу екології та відпочинку. Штадтпарк – центральна зона для прогулянок. Botanical Garden – простір для вивчення рідкісних рослин. Велодоріжки створюють умови для активного способу життя. Транспорт у Бохумі добре розвинений. Громадський транспорт включає трамваї, автобуси та регіональні поїзди. Місто має зручні виїзди на автомагістралі А40 та А43. Велосипедна інфраструктура активно розвивається. Найближчий міжнародний аеропорт у місті Дюссельдорф.
Сьогодні Бохум впевнено дивиться в майбутнє. Основні напрями розвитку – це сталі технології, екологія, розширення освітніх можливостей, оновлення інфраструктури та активне культурне життя. Це місто, яке продовжує змінюватися та надихати.
Добрий день, мене звати Алла Шатрова, я зараз живу в Німеччині. Це країна з гарною архітектурою, зручною інфраструктурою і високим рівнем життя. Тут поважають свободу, закони працюють, а люди ввічливі і пунктуальні. Але, як і в кожній країні, є свої мінуси. Іноді складно інтегруватися, відчути себе своїм, особливо якщо ти з іншої культури. Та попри все, Німеччина дає багато можливостей для розвитку і освіти, і я вдячна за цей досвід.
Hallo zusammen, wir sind Leil und Emil und momentan wir wohnen in Stadt Bonn.
There are about 100 statues of the great composer Ludwig van Beethoven, one of which is behind us.
Привіт з Італії! Зараз я знаходжусь на озері Гарда, одному з найкрасивіших місць цієї країни. 3 роки я живу в Німеччині, у місті Гера, але сьогодні я насолоджуюсь цим неймовірним видом. Пливу на човні навколо гори, прозора вода та справжня італійська атмосфера. Хочу поділитися цією красотою з вами. Відчуйте це разом зі мною.
Всім привіт! Мене звати Рогачова Софія, і я учениця 11 класу Бердянської гімназії «Лідер». Моє рідне місто – Бердянськ, але наразі я проживаю в Тбілісі і хочу вам трохи показати його. Мені подобається аутентичність цього міста. Ось, наприклад, головна площа – площа Свободи. Тут завжди багато людей. Я люблю гуляти по центру та дивитися на пам'ятки, ніби я бачу їх перший раз в житті. Назва цього місця – Міст миру. Я вважаю, що неможливо не закохатися в Тбілісі за його краєвиди, за цю природу та гори. Але, на жаль, мені не вистачає тут моря. Також мені пощастило сюди потрапити на новорічні свята. Я була дуже здивована тим, наскільки гарно тут все прикрашають. Подивіться, скільки тут було вогників, мені це дуже сподобалось. А в саму новорічну ніч людей було дуже багато. Це був тільки початок. А окремий вид мистецтва – це його парки та фунікулери. Не можу не відмітити нічні краєвиди. Зараз тут весна і все розквітає, тож покажу вам декілька кадрів. Думаю, ви змогли здогадатися, що саме мені тут подобається. Я сумую за своїм рідним містом і мені його не вистачає, але я вірю, що зможу в нього скоро повернутись.